Епоха містечкових політичних фріків. З приходом Зеленського українська політика взагалі втратила столичність. Влада займалась тим, що атакувала Віталія Кличка. Київ – це завжди цікава нерухомість, цікава земля. І в Києві відбулася підміна влади. Зробили якусь виставу, яка пахне підготовкою до виборів. Хапайте за стілець і не падайте, бо премія складає суму 100 гривень. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Епоха містечкових політичних фріків», бо з приходом Зеленського українська політика взагалі втратила столичність, а особливо коли влада займалась тим, що атакувала Віталія Кличка, популярного серед киян міського голову, який залишався з містом в місті під час найстрашніших боїв довкола Києва. Але Київ – це завжди цікава нерухомість, цікава земля, де можна поживитися і зрубати копійку. Тому правляча партія «Слуга народу» не перестає цькувати Віталія Кличка, хоча пригадується на початках, коли був обраний Зеленський, сам Кличко пробував загравати зі слугами. Навіть була певна надія, що його партія «Удар» зможе зі слугами сформувати більшість у міськраді київській. Але, як кажуть, кияни не зрозуміли цих маневрів, і Віталій Кличко об'єктивно все-таки повернувся до союзництва із Європейською солідарністю, яка набрала досить солідний обсяг голосів. Ну і довелося секретаря міськради, так би мовити, делегувати Європейській солідарності, а не слугам. Ну, але слуги умудрилися обступити Кличка. Тобто, по суті, в Києві відбулася підміна влади. Але тепер мене, власне, вибісила історія із Бородянкою, де, коли аналізувати підміни влади, то чи через депутатський корпус, чи через бізнес-групи впливові, все одно відбуваються якісь такі, моделювання такої системи влади чи такої моделі управління територіями, яка десь не відповідає Конституції і закону про місцеве самоврядування. Мене, власне, що збісило і змусило говорити про це містечкове фріківство в українській політиці, бо правляча в Бородянці партія, звичайно ж, «Нові обличчя», є така партія на Київщині, яка, по-моєму, чи не в 8 ОТГ має досить непогане представництво в місцевих радах. Так от, по суті, зараз «Нові обличчя» не тільки в Ірпені традиційно, бо нагадаю, що це партія колишнього міського голови Володимира Карпюка, міського голови Ірпеня. Але мене це вибісило, тому що вони зробили якусь виставу, яка пахне підготовкою до виборів. Вони відзначили найкращих людей Бородянщини і умудрилися члену національної збірної з одного з видів спорту вручити премію. От хапайте за стілець і не падайте, бо премія складає суму 100 гривень. Ну, я казав, 2 батончики Марс і карамелька. Або стік з кавою. Прости Господи. От подивіться на це відео.
У Бородянці за давньою і доброю традицією чествують елітою надію, кращих серед кращих, тих, чиї спортивні досягнення прославляють цей благословений край, таких як переможець чемпіонату Європи Ілля Мишкін. Їм особлива шана і грошова винагорода від правлячої у Бородянці партії «Нові обличчя». Сліз радості і слів подяки не стримують ні сам переможець, ні його тренер, ні його батько.
Ну яке це дно? Чуваки, 100 гривень. 100 гривень. 100 гривень. Він виступав, представляв збірну України на чемпіонаті Європи і виграв 100 гривень. Я навіть не знаю, що робити з цими бабками.
Куди вже ганебніше? Уже просто промовчали і нічого не робили. Але ж зробили, зробили. Спозорився на цілу країну. Найгірше, що на тлі війни, коли люди донатять на війну, тут раптом душок підготовки до виборів майбутніх. Йолки-палки, куди, які вибори? І ви знаєте, я трохи копнув цю історію з новими обличчями, бо ситуація, яка мене зачепила, по Ірпеню – це те, що коли почалися страшні бої, міський голова Олександр Маркушин залишився з громадою, його будинок розбомбили, де він буквально міняв місця ночівлі кожної ночі, і ну, десь, видно, російська розвідка вичисляла його, так би мовити, пробували ну, закатрупити, те, що називається. Але вся ця тусовка нових облич, вона в масі своїй здиміла із міста Ірпеня. Коли місто відбилося, а це просто, ну, неймовірний якийсь випадок, коли об'єдналися і ветерани, і ветерани АТО, і ветерани спецслужб, і місцевий бізнес. Це якось було дуже дивно, тому що ну, от, така єдність, вона була унікальна, і Маркушин залишився з містом. Але потім, звичайно, що Карпюк і його деякі партнери ділові, вони здиміли з міста. Потім вони швидко повернулися і вирішили проексплуатувати Маркушина, бо, ну, до нього навіть в центральних органах влади виробилася якась така повага. Він став неймовірно популярним і він такий відкритий до містян. Але хлопці, які тихенько його так свого часу кооптували у владу, сподіваючись, що вони з другої лави будуть ним керувати. А це дуже нагадує ну, модель, коли номінально міський голова Маркушин, а містом керує Карпюк. Ну, це всі знали, і це була абсолютно недопустима ситуація. До речі, так само ну, з тою ж самою Бородянкою. Там нема зараз міського голови, але є секретар міськради, і, по-моєму, Карпюк там заправляє всім і вся. Ну для чого цю виставу було організовувати з нагородженням відомих бородянців? Та для того, щоб нагадати, хто в домі господар. Так от, Маркушина ці хлопці взяли як героя оборони в оборот і давай вести його за кордон. Він справді з'їздив. Хочу нагадати, що саме менеджмент міський і Ірпеня, і Бучі дозволив все-таки залучити багато донорських коштів. Це справді дуже ефективна діяльність в порівнянні з менеджментом тої ж самої Бородянки, того ж самого Гостомеля. Тут дійсно почався рух. Але коли приїжджає міський голова і ще група хлопців, і партнери дивляться, а хто тут голова, а хто не голова, і хто ким керує, це, по суті, викликало у багатьох дуже, такі обережні запитання до пана Маркушина. Наскільки я розумію, тільки була одна поїздка така, після чого Маркушин з ними не їздив. Але хлопці зрозуміли, що клієнт upливає, і дуже швидко почали атакувати самого Маркушина, тому що їм хотілося зараз по гарячих слідах, коли Ірпінь притягує до себе не лише увагу лідерів цивілізованого світу, а ще й потенційні гроші на відбудову. Тому хлопці вирішили так якось покерувати Маркушиним, але Маркушин відчув підтримку містян, і він, по суті, переключився на роботу з містянами. Все закінчилось тим, що була спроба через міськраду його якось похитати, а то й усунути з посади. Все-таки більшості депутатської зібрати не вдалося, але пробували. Я згадав дивну історію, що в Ірпені це вже було, бо тут з'явилося ряд публікацій, з яких я, чесно кажучи, подумав, що це публікації на розкрутку самого Карп'юка, бо якось воно дуже запахло такою контраверсією, коли повідомлення пишуться якимось таким чином, що ти не можеш зрозуміти, це проти нього чи за нього. Бо коли ти починаєш виборчу кампанію з контраверсії, а потім переходиш до позитиву, тоді воно якось жорстко забивається в пам'ять. І я перепостив публікацію із Інформарта, такий ресурс, який <laughs> називається «Карп'юк, Аятола, бос мафії чи браток із 90-х». І там в цій публікації є одна дуже цікава <laughs> історія, бо свого часу така пані Попсуй, засновниця фонду розвитку Приірпіння, вже коли Революція Гідності перемагала, умудрилася підписати угоду про співпрацю з кремлівською організацією «Наші». Потім СБУ провадило якесь слідство по теракту якомусь, і в контактера оцього терориста, за яким вони слідкували, вони знайшли так само угоду від, тому що контактер із наших працював з цим терористом і так само працював із фондом розвитку Приірпіння. Дивно, чесно кажучи, історія дурацька, тому що вона наскільки свідчить про те, що там хтось хотів використати для теракту сам фонд, але мені здається, що Цій пані Попсу і, можливо, Карп'юку було потрібно якесь свідчення лояльності до російського бізнесу, до російської держави. Вони вже навіть під час перемоги Революції Гідності умудрилися підписати цю угоду. Хочу нагадати, що на цей фонд розвитку Приірпіння заведені всі медіаресурси Карп'юка, все, що в Ірпені робиться. Так от, знаєте, коли, здавалося б, хлопці, які дуже грамотні в медійній сфері, проколюються на отакі історії із 100 гривнями відомому спортсмену, починаєш думати, так а для чого це все? Тобто для чого атакувати Олександра Маркушина, діючого міського голову? А воно виявляється, що певна модель, яка була побудована в Ірпені, вона дуже нагадує те, як працює державна влада. Тобто є регент Єрмак, а є людина Зеленський, який пише відосики, а країною керує Єрмак. Так було в Ірпені свого часу, бо Карп'юк в 16-му, здається, році склав повноваження міського голови. Мені здається, що це був результат розслідувань цього теракту, і почався скандал, бо коли кремлівські сліди десь вилазять, це воно якось пахне не дуже. І отже, він передоручає управління містом оцій пані Попсуй, яка і була засновником фонду і підписантом угоди <laughs> із цим кремлівським фондом «Наші». Так от, що цікаво, на дверях у міській раді, на кабінеті колишнього міського голови Володимира Андрійовича Карп'юка залишалась табличка Володимир Карп'юк. Доки містом керувала ця пані Попсуй, вона потім, здається, пару разів змінювала прізвище. Так от це, по суті, та модель, коли є підтвердження, хто справжній господар міста. Маркушин, коли місто, він, по суті, залишився з проблемами сам на сам, а хлопці десь чкурнули, він справді опанував ситуацію, і коли хлопці повернулися і почали, так би мовити, розкидати пальці, виявилося, що місто змінилося, обставини змінилися, Маркушин змінився разом з містом і обставини, а вони не змінилися. І ця претензія на владу з другої лави, вона проявилася в тому, що Почали атакувати Маркушина. Маркушин вийшов із партії «Нові обличчя», і слава Богу, бо зараз би оце позорище із 100 гривнями прилипло б і до нього. По-моєму, в Ірпені склалася якась така атмосфера, коли ну, люди побачили, що Маркушин ефективний, з Маркушином можна працювати, і, по-моєму, бізнес зрозумів, що, ну, претензії Карпюка, вони, ну, мабуть, не виправдані. Бо Карпюк придумав собі хитру таку структурку, яка називається, по-моєму, Інвестиційна рада Ірпеня. Тобто головні інвестори, група головних платників податків, яка собі десь надумала, що вона може керувати міським головою. Ну, як раптом виявилося, що ні. Раптом Маркушин проявив самостійність. Але оце все те, що почало виплескуватися в вигляді якоїсь підготовки до позачергових виборів, а тим більше, ну не світить партії «Нові обличчя» на загальнонаціональному рівні нічого. Ну не світить. Ну як ти не ставай на розкаряку, ну нічого не світить. Але після таких позорних, абсолютно трюкових номерків циркових, які провернули <laughs> в тій ж самій Бородянці з нагородженням 100 гривнями, по-моєму, хлопцям пора згортати, так би мовити, свою активність. Причому, що дивно, що вони зараз можуть розвернутися і почати волонтерити для ЗСУ. Тільки, по-моєму, це так буде так само ганебно, як вони урядують на Бородянщині, прости Господи. Оце така історія про 100 гривень. Мене просто це вибісило, я не зміг втриматися. Я не дуже стараюся вникати в місцеве самоврядування, хоча мені дуже болить 100 гривень і оцей цирк зі 100 гривнями. Це найкращий маркер, тому що те, що робиться в центрі, те, що робиться на Банковій, те, що робиться в управлінні цілою державою, воно проєктує оцей цирк з конями і на місцеве самоврядування. Як не крути, а це все проявляється як ніколи, а особливо в такий скрутний час війни, як зараз. Все одно ми повинні не забувати підтримувати один одного, донатити на Збройні Сили і вірити в перемогу.